Доброго дня, шановні мої дітки, любі мої! Сьогодні до нас в гості прийшла морквинка. Ось та морквинка, яку ми з вами розглядали на занятті. Зморшкувата, довгенька, оранжева. І ми спробуємо її намалювати. У нас вона повинна вийти ось така. Дивіться. Для цього треба, що нам водичка, фарби, серветка і пензлик. Нагадую вам, що пензлик треба завжди тримати за металеву спідничку. Як я вас вчила, складаємо кулачок, відкриваємо два пальчики і кладемо так, щоб наші пальчики були на спіднички. Слідуюче, треба привітатись до пензлика і сказати: «Добрий день, пензлику, допоможи мені сьогодні працювати». У нас є оранжева фарба, ось така гуаш або акварель. Звичайно, беремо водичку і використовуємо оранжеву фарбу, розмішуємо її. І будемо на аркуші наносити. Наша рука повинна знаходитись на листі, на листочку паперу. Беремо ось так зверху і йдемо донизу. Далі трошки вигинаємо пензлика і знову йдемо донизу. Ось така у нас довгенька морквинка. Ми тепер її розфарбуємо. У мене забагато фарби, і я цю фарбу розтягну. Дивіться, для того, щоб морквинка була ніжна, соковита, наче світилась вся. Ось така морквинка в мене вийшла. Для цього ще морквинки треба хвостик. Хвостик витримо пензлика серветочкою. Нам треба ще зелений хвостик, а хвостик буде із зеленої фарби. Ось я візьму зелену фарбу та проведу тепер хвостик від морквинки вверх. Можна декілька ось таких.
Коли висохне вже морквинка сама, можна зробити коричневі цяточки. Для чого? Щоб показати, що в неї є зморшки. Ось так я легенько нанесу коричневі. Тільки фарба повинна бути, діти, вже суха. Зараз у мене буде мокра. Я отак легенько нанесу і покажу всім, що вона зморшкувата. Ось така морквинка вийшла в мене, як свіжа, як тільки зірвали з огороду. Подякую пензлика, дякую тобі, пензлик, що ти мені допомагав працювати сьогодні. Обов'язково треба його помити, витерти для слідуючої роботи його робочу частину. Отже, я надіюсь, що думаю, маю надію, що ви зробите цю роботу дуже гарно і акуратно. Жду ваші фото. До побачення, діти!